У продажі свіжопригнана зі Швейцарії Шкода Octavia A5 рестайлінгова з лінзованою оптикою Універсал 2010 року з двигуном 1.8 TSI на механічній коробці передач, шестиступка і повний привід в даному автомобілі. Так, ціна даного автомобіля 7750, також є невеличкий торг і пригон даного автомобіля у ваше місто. 10 рік, 1.8 TSI, повний привід, 220 рідного пробігу, автомобіль не битий, не фарбований, ціна 7750, номер власника, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, рейлінги автомобілю присутні, висічки над склом немає. Також немає висіченого на капоті і двох передніх крилах. Повністю все в гарному стані, навіть не висічені фари. Легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, больні міста Шкоди у нас все в гарному стані. Все ціленьке, пленочки ззаді присутні. Де бампер з крилом, з желізом, теж все чотенько. Так, візуально, ось дивіться, м'ятінок по автомобілю по лівій частині нема. Бачите, зелененьким віддається у нас заводське тонування. Задні парктроніки, повнопривідна версія. Криша ціленька без м'ятінок. Правий борт також, дивіться, ціленький. Пленочки присутні. І тут по арочці теж все в гарному стані. Так, дивіться, тканиневий салончик. Потолочок ніде не провисший. Механіка шестиступка, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, круїз-контроль, 4 електроскло, а два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, підлокітник. Стан автомобіля навіть видно, що збережений, бо ногами пластик не зачовганий. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.